Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Дар'я. Мій канал присвячений розмальовкам для дорослих. І сьогодні в мене 30 жовтня. Я вирішила зняти підсумки місяця. Навряд чи я встигну ще щось розмалювати, завершити, тож вирішила вже знімати сьогодні. Коли ви побачите це відео, ще не знаю, <laughs> тому що тут є в мене декілька спільників, які ще дівчата домальовують, і я їх почекаю. Тому, можливо, ви побачите це відео трішки із затримкою, але знімаю я його вчасно. Принесла купу книг, багато мені, ну як багато, 13 робіт мені вдалося розмалювати в цьому місяці. Для мене це гарний результат. Зазвичай я розмальовую біля 10 робіт в місяць. Цього місяця вийшло трішечки більше, у мене було трішки більше вільного часу, ну і зараз вже погода стала гіршою, не хочеться <laughs> багато часу проводити на вулиці, тож краще для мене посидіти вдома із розмальовкою. Що ж, давайте я вже не буду затягувати і будемо з вами дивитися готові роботи. І розпочинати будемо із номерних, в мене їх всього дві в цьому місяці. Зараз швиденько подивимося з вами номерні роботи. Перша з них була у томі принцеси, це другий том, мій найновіший том. І тут я виконала одну ось таку роботу. Це принцеса Аврора із своїми тітоньками. Я її розпочинала ще у вересні і от у жовтні завершила. В принципі, тут все розмальовувалося досить просто. Я тут використовувала ручки акрилові Гуангна, також ручки Ланго, трішки маркери використовувала, ну і покрила цю роботу лаком. Використовувала новий для себе лак, тому проклала файликом, але, в принципі, все нормально просохло, тому думаю, що вже можна його звідси прибирати. Мені результат подобається, вийшло досить симпатично, і я цією роботою задоволена. Єдине, що мені не дуже подобається, це колір шкіри. Мені здається, що занадто бліді вони вийшли, ну а так в цілому непогано, симпатично, і такий варіант теж може бути. Друга робота по номерах була у 11 томі, і це була робота на спільник по принцесах. Тут я розмалювала ось таку попелюшку, досить проста робота теж, тут багато фону. Ось ці всі дрібненькі цяточки я їх замальовувала, а потім зверху малювала вже ручкою. І, в принципі, це було досить просто. Єдине, що <laughs> я це зіпсувала потім, коли покривала лаком. Хоч і пройшло досить багато часу, більше тижня в мене лежала ця робота і сохла, але оці всі білі Цяточки, вони всі розмазалися, і мені довелося це виправляти. Я там заново це все замальовувала маркерами, потім вже не ручкою, а гуангною цим акриловою ручкою проставляла, бо до цього я робила гелевою ручкою, і воно все розмазалося дуже сильно. Ну, в цілому непогано, трохи є тут косяків на цій роботі. Якби не розмазалося, <laughs> було б ще краще, але в цілому нормально. Лаком я потім ще раз перекрила це все і, в принципі, нормально. <laughs> Я не скажу, що це прям найгірша робота, яка в мене була по номерах. Далі переходимо з вами вже до більш цікавого, це сюжетні розмальовки. І першою роботою у жовтні в мене була робота у книзі Sketchbooks Abigail Larson. І тут я розмальовувала ось таку цікаву роботу. Ось таку. Така в мене панянка загадкова вийшла. Я її розмальовувала тут <laughs> всім, чим можна. Починала акварелю, але мені потім не сподобалось, і я взяла гуаш. Здебільшого тут розмальовано все гуашю потім. Все, що акварелю було, я перекривала. І в деяких місцях ще трішки використовувала акриловий маркер на хмаринках. І олівець використовувала, білий використовувала, десь, можливо, чорний, щоб промалювати якісь деталі. Давайте, можливо, вам ближче покажу. Мені мій результат, в принципі, подобається. Це була непроста робота. Гуашю мені нелегко працювати, але досить цікаво. Це зовсім інший матеріал, не схожий ні на що, ні на акварель. Звісно ж, на олівці не схожий. Тому це такий цікавий досвід, мені подобається, але потрібно вчитися. Мені тут не дуже подобається в цій роботі, як я підібрала кольори. Якщо закрити ось так от <laughs> нижню частину, то мені здається, що верхня виглядає досить гармонійно по кольорах. А от з нижньою вже якось воно не так виглядає цікаво. Ну, можливо, треба було для оцих болотних якихось духів вибрати якісь інші відтінки, щоб воно виглядало більш збалансовано і гармонійно. Але в мене вийшло ось так, і я в цілому задоволена цією роботою. Хочу ще щось розфарбувати в цій книзі. Вона мені подобається, і роботи в ній теж мене надихають.
Далі, зовсім несподівано для себе, я взяла книгу від Ріти Берман про Африку, і тут у мене цілих дві роботи. Ну, вони такі дуже простенькі, це були відпочивалочки. Одна із них це змія, ось така. Я її розпочинала розмальовувати ще, здається, в минулому місяці на роботі. Брала з собою цю книжку і декілька олівців. І тут я ось цей от коричневий фон олівцем розмалювала на роботі і все. Потім вже вдома розмальовувала це все до кінця. Я тут використовувала інктенси для підложки і потім ще допрацьовувала різними олівцями, брутфунерами, мені здається, можливо, ще якісь використовувала. Ну, такі недорогі олівці я тут використовувала. Трішки ручки блискучі, можливо, бачите, якісь деталі тут поблискують. Мені результат подобається. Досить простенька робота, але така яскрава. Не знаю, чому мене потягнуло на таку літню книгу восени, але ось захотілося, і я, в принципі, задоволена результатом. І була тут ще ось така робота, <laughs> досить незвична для мене. Це я розмальовувала на роботі теж в мене був такий досить вільний день, не нагружений. Я з собою взяла цю книжечку і взяла декілька наборів ручок від Ланго. І ось це все розфарбовано ручками, ці візерунки. Це було так медитативно, мені дуже сподобалось. І я вирішила, що ось такі <laughs> візеруночки незрозумілі, які ще є в цій книзі, ось тут, наприклад, бачите, я буду розмальовувати ручками. І я потім цю роботу ще сушила декілька днів і покрила лаком аерозольним. Він блискучий, бачите, сторіночка трішки блищить, але мене в цій книзі це абсолютно не напрягає. Головне, щоб ручки були закріплені. Покажу вам ближче. Я намагалася тут використовувати такі природні відтінки. Це книга про Африку, і от саме такі кольори в мене асоціюються із Африкою. Жовті земельні, якісь такі рижі, зелені неяскраві, коричневі. От такими кольорами я і розмальовувала. Я трохи рано закрила книгу, тому в мене дещо на цю сторону відпечаталось, але не страшно. Думаю, що це не смертельно, я вже це якось переживу.
В цілому ось такі дві нескладні роботи, відпочивалочки, які я розмальовувала частково на роботі. Думаю, що таким роботам теж є місце в нашому житті. Треба ж на чомусь дійсно відпочивати. Далі подивимося з вами роботу у цій чудовій книзі від Крістін Керон White Flower Folk. Ми її продовжуємо розмальовувати разом з мамою і також зробили спільник у цьому місяці. Ми розпочали у вересні, у нас був спільник, і продовжили у жовтні. Обрали ми таку дуже підходящу ілюстрацію для жовтня, а саме відьмочку. Коли ж розфарбовувати відьмочок, як не у жовтні. І ось так в нас вийшло, ну, в мене вийшло. У мами теж чудова робота. У нас вони вийшли зовсім різними і за кольорами, і за матеріалами. Я своєю роботою дуже задоволена, мені подобається моя відьмочка, подобається її колір волосся, подобається її одяг. От, і фон подобається. На фон я використала акварель. Також для деяких елементів самої відьмочки я теж використовувала акварель для волосся, для шкіри в мене теж була підложка. От, але чомусь я не додумалася зробити підложку на чорні елементи і розмальовувала їх просто олівцями, і це було дуже довго. Я хотіла повністю перекрити папір, щоб не було текстури від паперу. Ну і це було дуже довго. <laughs> Я прям тиснула чорними олівцями, взяла всі чорні, які в мене були. Ну, результатом я задоволена, але це було довго. <laughs> От, в цілому мені дуже подобається і ця книга, і роботи, які в ній виходять. Я раніше боялася портретів, а тепер отримую велику насолоду, велике задоволення від їх розмальовування. Якось так, думаю, що ми з мамою продовжимо розмальовувати цю книгу, і вона поповниться ще чудовими роботами. Наступна книжечка, в якій я розмалювала дві роботи, це «Квітковий рік» від Лейли Д'юлі. І спочатку я розмалювала ось цю роботу, це у жовтневому розділі. Такі дикі яблучка і шипшина. Розмальовувала я тут аквареллю і потім трішечки допрацьовувала олівцями. Для допрацьовки брала олівці Брутфунер. Мені подобається, як вони тут себе ведуть, як вони лягають. Ну, але в основному вся робота тут була зроблена аквареллю. Мені подобається, як тут себе акварель поводить, можна працювати по-мокрому, не обмежувати себе ні в чому. Папір не веде, ззаду немає ніяких слідів.
Листочок залишається рівненьким, і мені це дуже до вподоби. Тож я думаю, що я і далі тут буду із задоволенням використовувати саме акварель. Результат, можливо, не супер ідеальний, але я ним, в принципі, задоволена. І потім зробила ще ось таку роботу, <laughs> величезну роботу. Це я, звісно, жартую, це була така відпочивалочка на один вечір, щось мені нічого не хотілося брати складного, і я вирішила розмалювати ось таку малесеньку ілюстрацію. Ну, мені подобається, в принципі, як у мене вийшло. Теж я тут, здається, використовувала акварель і олівці. Вийшло непогано, можливо, можна було щось цікавіше придумати, але настрій в той день був такий якийсь незрозумілий, я сама не знала, чого я хочу, і тому розмалювала ось так досить просто і цю ілюстрацію. Було би добре ще і сусідню розмалювати, <laughs> щоб вони вже були якось схожими один на одну, але вже, мабуть, не в цьому році. Вже буду братися за ілюстрацію у наступному розділі. Сподіваюся, що у листопаді я зможу щось розмалювати із наступного розділу. Хотілося б мені цього, ну, але результатами в цьому місяці у цій книзі я теж дуже задоволена. Я аж дві сторіночки зробила, нехай навіть вони такі нескладні, але все одно дві ж. Далі подивимося з вами одну таку із найгірших робіт у цьому місяці. Це книга від Ханни Карлсон «Witch's Cottage». Коли ж ще розмальовувати цю книгу, як не в жовтні. От, але в мене тут був ВІП, і я вирішила його завершити. ВІП у мене цей був розпочатий у вересні, дуже спонтанно. Я якось бездумно взяла і розмалювала акриловим маркером оцей фіолетовий фон поміж цих дрібних деталей і відклала цю роботу, бо не знала, що робити з нею далі. Ну і коли я взяла цю книгу, мені якось захотілося завершити цей ВІП, не тому, що він мені дуже подобався, а тому, що мені совість не дозволяла взяти і розпочати якусь <laughs> іншу роботу. У мене з цим труднощі, якщо у книзі є розпочата робота, то я спочатку хочу завершити її, а потім вже розпочинати інші. Мені не подобається, коли в одній книзі багато віпів. От, ну і я, якщо чесно, взагалі не знала, що мені з цим робити. Ця ілюстрація мені не подобалась. Я тут використала якісь такі дуже яскраві кольори, вийшло це все дуже по-дитячому. Фон я тут зробила теж якимсь незрозумілим сірим кольором, це акриловий маркер.
Ну, коротше кажучи, я її ледве завершила, результатом не задоволена. І не хочу я <laughs> дуже багато уваги приділяти цій роботі. Завершила і добре. Тепер у мене тут віпів немає, і я можу із чистою совістю обирати наступну ілюстрацію, розпочинати і отримувати задоволення. Наступною подивимося роботу у моїй новій книзі від Лідії Фенвік Oceans to Stars. І я цю книгу нарешті розпочала у жовтні. Було страшно, <laughs> але я впоралася. В мене був спільник із Анастасією, і ми разом з нею розмальовували ось таку чудову, дуже гарну дівчину. Я вирішила зробити її такої африканської зовнішності, темношкірою. Маркером я тут акриловим розмальовувала фон. Спочатку я зробила фон, це найперше, що я тут розмалювала, а потім вже намагалася якось підігнати кольори під цей фон. Мені спочатку не подобалося, що в мене виходило, і я думала навіть замалювати цей фон чорним, але вирішила залишити <laughs> до кінця, а потім вже, якщо в кінці мене не буде влаштовувати, то вже щось з ним вирішувати. Але коли я все розмалювала, то потім, в принципі, мені і фон сподобався. Результатом своїм я задоволена, мені подобається, як в мене вийшла шкіра, як тут вдалося золоті прикраси передати. Можливо, квіти не надто реалістичні. От, і з одягом трішки, отут мені не подобаються якісь тіні нереалістичні, але в цілому непогано. Мені здається, що для старту досить так непогано. Шкіра мені дійсно подобається, така вона аж блискуча вийшла. Ось такий в мене результат, і я ним задоволена. Мені було не дуже просто тут розмальовувати. Не хотілося зіпсувати. Я дуже сильно старалася, дуже так все детально продумувала, намагалася пропрацьовувати кожен елемент, і на це пішло багато часу, багато зусиль. Я дивилася різні референси і темної шкіри, і квітів, не знаю, там одягу, намагалася підібрати якісь принти для одягу, але в результаті <laughs> вирішила обмежитися і зробити його просто чорним, вже не вигадувати і не додавати сюди якихось деталей. От, але я багато витратила на неї зусиль. Тож, не знаю, чи наважуся я <laughs> на цю книгу в наступному місяці, побачимо. Хотілося б ще зробити ось цю мініатюрку, яка тут поруч. От, але я її так і не зробила, на жаль. Можливо, я зроблю її у наступному місяці, і буде в мене вже повністю готовий розворот. Хотілося б доробити цю мініатюрку. Ну, ось такий результат.
Наступною подивимося з вами ще одну нерозпочату книгу, яка була не розпочатою до жовтня місяця, і в жовтні я нарешті наважилася на її розпочинання. Книгу я придбала ще в травні, здається, чи в червні, точно не пам'ятаю, але вона досить довго в мене лежала і чекала. І я тут у осінньому розділі обрала таку зовсім простеньку ілюстрацію, але я нею дуже задоволена, не дивлячись на те, що вона така проста. Ось такі білочки в мене тут вийшли з кошиком яблук, і пташка в мене це синичка. <laughs> Я дуже люблю синичок у реальному житті. В мене на вікні вже 2 роки висить годівничка для них у осінньо-зимовий період, і вони прилітають, і я маю змогу за ними спостерігати. Вони дуже гарні, дуже яскраві, цікаві такі птахи маленькі. І я вирішила тут зобразити саме синичку, розфарбувати її саме в таких кольорах. Ну і загалом мені подобається її кольорова гама у цій книзі, як в мене вийшло. Осіння гарна ілюстрація. Я тут використовувала інктенси для підложки, здається. Здається, так. Можливо, акварель теж трішки, але, мабуть, ні, мабуть, інктенси все ж таки. Так, інктенси, а потім допрацьовувала це олівцями. Ось така краса в мене вийшла. Мені подобається, я прям задоволена цим результатом, хоча робота така простенька, маленька. Головне, що книга тепер розпочата, і я буду із задоволенням її розмальовувати далі. Вона невелика, тут не дуже багато ілюстрацій, от, і мені хотілося би розмалювати її повністю. Наступна книга – це Leon's Journey, і я цю книгу вже розмальовую, мабуть, третій місяць поспіль. <laughs> Все завдяки спільнику із дівчатами. Дівчата у групі розмальовують її щомісяця, і мені теж не хочеться відставати від них. Не все мені вдається, але в цьому місяці я прям задоволена, тому що я повністю розмалювала ось таку ілюстрацію осінню гарну. Це таке коло осіннє із лісовими тваринами, з грибочками, з яблучками, листочками. Я тут використовувала акварель для підложки, а потім допрацьовувала олівцями. Результатом я, в принципі, задоволена.
Мені подобається, як це виглядає. Єдине, що мені не дуже подобається, то це мої ведмеді. <laughs> Вони вийшли якимись занадто чорними і вони трішки вибиваються із гами. Занадто багато уваги на себе привертають, мені здається, то все таке тепле коричневе, жовте, трошки зелене, а ці ведмеді якісь зовсім іншого кольору. І більше тут таких елементів на цьому малюночку немає. Ну, вже як є. Не знаю, що мене потягнуло зробити їх саме такими чорними. Можна було зробити теж темними, але в коричневих відтінках. Але щось мене <laughs> змусило зробити їх саме такими. Ну, ладно, вже як є. В цілому я своєю роботою задоволена. Спочатку вона мені не дуже подобалася, але вже пройшло, ну, мабуть, півтора тижні десь, як я її завершила, і зараз відкрила, то ніби нічого, гарненька така робота, цікава. От, результатом я своїм задоволена в цій книзі. В минулому місяці я розмалювала одну мініатюрку, хотіла розмалювати і інші, щоб був вже такий розворот, але не встигла. Можливо, у листопаді зможу це зробити, побачимо. Але було б добре, якби ось цей розворот вже був завершений. Мені здається, що виглядало б чудово. Ну, поки що ось так. І ми вже з вами підійшли до останньої роботи в цьому місяці. Це книжечка із мишенятком японська. І тут в мене був теж спільник, ще я роботи своєї напарниці <laughs> по розмальовуванні не бачила. У мене вийшла ось така робота. Ми вибрали ілюстрацію до Хеллоуіну, якраз підходящий час, щоб її розмалювати. Я намагалася її пошвидше розмалювати, встигнути, досить швидко впоралась, але, якщо чесно, я своїм результатом не дуже задоволена. Воно виглядає непогано, але можна було б краще якось продумати кольори. Мені не дуже подобається, як в мене тут поєднуються кольори. І мені не сподобалось, як тут акварель себе повела. Вона не протекла, але листочок ось цей не такий прям рівний, не знаю, видно вам це на камеру чи ні. Трішки він хвилястий. Я використовувала акварель у іншій книзі з цієї серії з білочками, і мені здалося, що там акварель себе прям дуже добре повела. Можливо, я тут просто більше води використовувала, бо я хотіла фон зробити прям таким цікавим, з розводами. В принципі, виглядає непогано, от, але, мабуть, я не буду використовувати тут акварель.
Або хоча б з меншою кількістю води, чисто для підложки. Побачимо, для фонів, мабуть, не буду. Мені більше подобається тут, як виглядають олівцеві ілюстрації. В минулому місяці я розмальовувала ось таку мишу, і мені ця робота більше подобається, вона якось виглядає затишніше, ніби як з дитячої книжечки, і мені здається, що для цих ілюстрацій от олівці дуже гарно підходять. Можливо, вона не така яскрава, як ця. Ну, не знаю, побачимо, як я буду далі розмальовувати. Цей раз в мене вийшло ось так. Ну, вже як вийшло. <laughs> В цілому непогано. Але можна було б і краще це зробити. Ну що ж, ось таким в мене виявився місяць жовтень. Я ним задоволена, результати мені подобаються. Були роботи як дуже простенькі, так і більш складні. Я думаю, що в цілому мені все вдалося. І буду продовжувати розмальовувати далі. Зустрінемося з вами вже у наступному відео. До зустрічі!